Доброго дня, дорогі спонсори, любі підписники і просто халявщики. Сьогодні я зроблю огляд на прохання мого дорогого підписника, любого підписника Войде, на канал, який називається TY Пік. Уявлення не маю, що це за канал. Перший раз його вже вообще в очі бачити буду. Тому давайте подивимося, що ж це за таке чудо-юдо, на латиниці має бути написано. І так, де воно? Т, Y і маленькими пік. А от пік, який я не пам'ятаю, треба подивитися. Чекайте. Пік. Не Це, а К. Окей. TY Пік. Ти диви, дійсно так називається. Я думав, що там опечатка на ТВ. Ну нічого.
Можна виділити цілу низку технологій з минулого, які, на думку
Вже браво, що це україномовний канал. Він мені вже подобається. Наскільки він мені поки що подобається, подивимося після того, що я зараз почую.
Сучасних істориків, є абсолютно нехарактерними для періоду їх застосування, а деякі з них досі неможливо повторити, навіть за умови використання сучасних досягнень науки та техніки. Сьогодні ми розповімо про
Він буде робити огляди по каналу Мохіндра Правана. Чи Паравана Мохіндра, не пам'ятаю, як його правильно звати. Я завжди шукаю по прізвиську Мохіндр Праван. Ой Боже, дерева. Опять ця фігня з деревами. Добре, давайте опис каналу для початку подивимося. Паливо для мозку. Цікаві унікальні факти з різних куточків світу. Факти. Ну, давайте зараз подивимося, що це за факти. Ви завжди можете підтримати наш канал. Да хто би сумнівався, блін. Що ми можемо вас підтримати. 290 відео, 31 тисяча підписників, тому що україномовний. А це вже трохи хреновато. 8 845 тисяч переглядів. У мене чуть побільше переглядів навіть при такому. 22-го року. А ну це може ще поки що оправдувати. Окей, є шорти, є шорти. Давайте ми по шорцах пройдемося. Що тут нам шорти? Ой, ой. Ну, заставки вже багато що обіцяють. Ладно, давайте. Popular Shorts, найпопулярніший. Що у нас показує? Ой Боже, знов ця фотка, курва, цього полка. Люди, ну ви задовбали з тими фотками. Ви хоч розумієте, що колись знімали кіно на пленку, курва, на отаку маленьку пленку, а воно давало розширення на цілий екран.
В кінотеатрі. Причому з достойною такою якістю. А ви дивуєтеся, як вони могли зробити фотку, блін, на хуєвої тучі людей, складених в одну купу. Ви серйозно, блядь, ну наскільки треба не розуміти, курва, в технології і оптиці, щоб задавати такі тупорилі питання. Пленка 16-міліметрова! 16 міліметрів кадри, курва, давала об'єктивну картинку шикарної якості. Я ще таке кіно дивився. Ще не CGI кінотеатри були в мої часи дитинства. Шикарна картинка на білому полотні розміром метри на метри, бліна. А тут фоточку зробили, блін. Курва, ви задовбали. Добре, дивимося самі популярні. 770 тисяч. У мене стільки нема ні один шортс переглядів.
У Туреччині знайшли Біблію, яка шокувала Ватикан. Книга була виявлена в 2000 році і тримається у таємниці в етнографічному музеї в Анкарі.
А звідки ви про неї знаєте, якщо вона тримається в таємниці?
Сторінки у книги зі шкіри, а написана вона на
Люди, блядь, якої шкіри? Пергамент. Пергамент, блядь. Це і є шкіра. Наші великі нинішні лідери так само підписують свої доленосні угоди на пергаменті, бо це престижно. А колись люба писанина писалася на пергаменті, і це було піздецьки дорого. З якої, блін, шкіри? Люди брешуть прямо в перших словах. Добре, слухаємо далі ці бред.
діалекті арамейської, тобто мовою Ісуса Христа,
А якою, я собі вибачаю, літеричною системою цей діалект арамейської записувався? От дивіться, армяни прийняли християнство по офіційній версії першими в світі країною, і це приблизно був 302-303 рік нашої ери. Що саме цікаве? В них своє письмо появилось тільки в 405 році, завдяки конкретній особі, їхньому царю, яка придумала систему письма спеціально для вірмен. До того, блін, в них їхня християнська релігія була повністю на грецькій мові. А арамейський діалект мови Христа в часи хрен знати коли, якою, блядь, системою літеричною писався? От якою? Дайте мені відповідь, будь ласка. Бля, мене вже рве, курва, на перше життя.
і має почорнілі від часу сторінки.
Почорнілі від часу сторінки, боже.
За наявними даними, експерти перевірили книгу і запевнили, що вона є оригіналом.
Які експерти? Як перевірили, блядь? Оригіналом чого? Я поки що не почув датування.
Розумієте, її могли зробити, наприклад, її знайшли типу в 2000 році, а її могли зробити, блін, в середині 1999 року на шкірі дикого дірмантіна з почорнілими, блін, сторінками. І експерти подивилися і сказали, вона оригінальна, да. Ми підтверджуємо. І дійсно зробили, блін, в такому-то році. Курва, це шортс.
З тексту книги нібито випливає,
А рік, блядь, ви мені скажете, який експерти дали?
що Ісус не був розп'ятий і не був сином Бога, але він був пророком. А Павло
Він був сином Бога, блядь. Тих синів і дочок Божих тоді, в часи Ісуса, якщо по офіційній версії близько нульового року нашої ери, по Середземномор'ю бродило стільки, блядь, що ви собі не уявляєте. Люба дитина, народжена в результаті оргії в храмах під час, бліна, свят, зачата під час оргії в храмах всього, блядь, Середземномор'я, плюс Близького Сходу, вважалася сином або дочкою Бога, який в цьому храмі був головним. Як ви розумієте, такі оргії відбувалися, курва, по кілька разів на рік. І там, блін, брали участь не по одній дівчинці, скажімо так, а відповідно дочок і синів Божих. Ну, дай Боже, блядь, щоб там до процентів цілих населення не було. Ви розумієте, до чого йдеться? Якщо ми забули, блін, давайте згадаємо. Є таке свято Вовідення Марії в храм Єрусалимський. Вгадайте, що вона там, блядь, робила? Да, підлогу надирала в позі знака зодіака. Поки, блін, вона чудом не завагітніла, і її не віддали за 80-літнього Йосифа, та? Син Божий, бля.
самозванцем. У книзі також йдеться, що Юда Іскаріотський був розп'ятий на його місці. Ватикан висловив стурбованість з приводу знахідки і попросив турецьку владу з католицькими експертами оцінити зміст книги. У Туреччині знайшли Біблію, яка шокувала Ватикан.
От дивіться, шортс. Наскільки він секунд взагалі? 46 секунд. Все, що в ньому сказано, це чистої води піздьож, блядь. От піздьож від першого до останнього слова. Нічим неможливо то підтвердити. Все, що сказано, блін, що соплями по стінці розмазано. Ні одної дати, ні одної чіткої, блін, відсилки на хоч якийсь їбаний факт. Нема. Нема. Експерти якісь підтвердили оригінальність чогось. Дати не сказано, ніхуя не сказано. Вибачайте, я вже французькою починаю говорити. Ай.
І це 770 тисяч раз переглянули. Мене найбільше набрало, блін, відео про Білорусь, здається. І воно в мене набрало аж 30 тисяч переглядів. А таке во, блядь. Ану, що він мені про ту фоточку розкаже? Ну.
Це унікальне фото зроблено у Туреччині знайшли Біблію, яка шокувала Ватикан. Книга була виявлена в 2000 році і тримається у таємниці в етнографічному
Так. Я хочу фоточку. Про Біблію я вже чув.
У Туреччині знайшли Біблію, яка шокувала Ватикан. Книга була виявлена в 2000 році і тримається у таємниці.
Прикольний глюк. Не покаже мені фоточку, обідився, так? Добре, давайте далі. Я все-таки хочу фоточку, люди. <laughs> Ну. Ой, Боже, вона вже настільки образилась, що навіть не хоче показувати. Ай, ну добре. Рудоволосі гіганти. О, а ну.
Ці рукописи, що зберігаються в архівах Ватикану, протягом століть спантеличують
В котрих з архівах Ватикану, які рукописи, як ви до них досталися і про що ви там взагалі знаєте? Відки ви про них знаєте, якщо вони в архівах Ватикану? Але вони в архівах Ватикану. І ви про них знаєте. Ви, блядь, напевно, ці ясновидці крізь стіни видите, чи як? Як я це люблю. Якісь експерти, якісь вчені. Які вчені? Ну, як які? Ну, такі в білих халатиках, в окулярах, тут там в них понатиковано всього. Вчені, блядь, а хто ще може бути з таким прикидом, ні? Ну, дуже навіть вчені. А чим більше в нього тут понатиковано, чим товще в нього окуляри, чим більша лисина, блядь, тим він більше вчений, правильно? В архівах Ватикану. Скільки я вже чую про ті архіви Ватикану. Боже.
Істориків. Згідно з перекладами деяких кодексів, у них згадується про
Згідно з перекладами деяких кодексів, деяких, яких? Де яких? Ну, ви поняли.
Рудоволосих гігантів, які мали величезну силу і вселяли страх своїм грізним виглядом. Хто були ці рудоволосі гіганти? Звідки вони прийшли? Чи можливо, що самі ацтеки, скориставшись божественною зброєю світла, відчинили ворота в невідоме і стали
Якою зброєю світла, люди? Світові мечі читаю, блядь.
Жертвою власного вибору? Або ж це були представники попередніх цивілізацій чи іншопланетні гості?
І зараз під кінець нам скажуть ніхуя. Бо вони не розказують. Вони як Картман, знаєте, з Південного парку. Я просто задаю питання.
Та-дам!
Ці рукописи.
Сказали ніхуя. Ясно. Добре, для певності, щоб вже третій раз добило остаточно, що я правильно поняв, про що тут йдеться. А ну що тут можна вже зісрати? Це про Парагвайську війну.
Унікальна війна в історії. Американець Джеймс Гольдштейн у віці 71.
А от можна зісрати.
У Скандинавії, а також кельтських та У Польщі з'явилася каплиця, де вірян обслуговує штучний інтелект. На Флориду насувається
Канал на мене образився, він не хоче мені показувати ті відоси, які я хочу подивитися. Прикольно. Здається, канал вирішив просто зависнути. А, це вже прикольно, це я вже другий раз хочу подивитися відос, який він мені не хоче показувати. Війна дітей та жінок. Я знаю, це про Парагвайську війну, блін. Коли було знищено 90% населення Парагваю, блін, і в загальному Парагвай втратив, блін, ні, 90% чоловічого населення Парагваю, і Парагвай втратив в загальній сумі майже 70% загальному населення. Тому що парагвайці були страшно патріотичними, вирішили воювати, блядь, всією Америкою Південною, страшно любили свого великого лідера. Само собою, він був найненаглядніший в їхніх очах. І тому підняли велике, блін, народне повстання, воювали до останньої людини. Бразилійці з аргентинцями прийняли, що називається, таку гру, блін, і перебили майже всіх, хто їм чинив спротив. Через то Парагвайська війна закінчилася майже повним геноцидом, блін, місцевого населення Парагваю. Парагвай до тої пори не відновив свого населення. Мені це відео покажуть чи ні?
Унікальна війна в історії. Американець Джеймс Гольдштейн у віці 71.
Покажуть. Що з вами Ясно. Канал на мене образився. Окей, добре, мені треба третє відео, щоб я склав остаточне враження. Добре, давай не буду ходити. Де-де? Що знайшли на Еросі?
Серед численних. А ви помічали, як безшумна та тиха вулиця раптово починає наповнюватись людьми?
Добре, від фонаря.
У ведичних текстах Індії є згадки про вімани, небесні апарати, які могли підніматися до зірок.
Ну, є.
Міф чи спогад про щось більше? У Махабхараті і Рамаяні вімани детально описуються як засоби пересування, здатні підніматися до небес і навіть брати участь у небесних битвах. Ці тексти не дають конкретних згадок.
Боже, тут навіть відсилка є на конкретні тексти. Не в якихось індійських текстах, не на якихось санскритській мові, блін, а прям от в Рамаяні і Махабхараті. Йоу! Вау! Браво! Такий прогрес!
Про Марс, але згадують про мандрівки за межі земного простору. Чи можливо, що вімани справді існували і літали до планет, які сьогодні ми вважаємо недосяжними? У ведичних текстах Індії
Ну і? Добре, давайте подивимося якесь довше відео. Само собою, найпопулярніше відео ми будемо дивитися, яке набрало найбільше переглядів, майже півмільйона, 480 тисяч переглядів. Так. Повторити неможливо. Унікальні технології древніх цивілізацій. Скільки воно часу? 7 хвилин. Ну.
можна виділити цілу низку технологій з минулого, які, на думку сучасних істориків, є абсолютно нехарактерними для періоду їх застосування, а деякі з них досі неможливо
Розумієте? Давайте я буду вести канал отаким от спокійненьким, нуднуватеньким голосом, щоб ви розуміли, що мені можна довіряти, яку би хуйню я не піздів на своєму каналі. Тому слухайте, сприймайте це гамно в ухи, і нехай вам воно тече, блін, і звисає. Якось так чи не так? Ну давайте послухаємо далі.
повторити, навіть за умови використання сучасних досягнень науки та техніки.
Мохіндер Праван, хоч би відсилку дали на цю людину, блядь.
Сьогодні ми розповімо про унікальні технології стародавніх цивілізацій, чиї секрети досі не змогли розгадати.
Ну, огромний канал англомовний, курва. Даю відсилку. Я не пам'ятаю, чи його звати правильно Мохіндер Праван. Но я знайду цей канал. І в цьому огляді, блядь, я вставлю ссылку на цей канал, щоб кожен, хто хоче, міг подивитися його в оригіналі. Чи Правен Мохін, я знайду, я вставлю, і я вам покажу. Там до курви мами, чувак їздить по південному сходу Індії, в Тамілані, там, де живуть таміли, блін. Така група мовна в Індії. Він показує ті храми, які там знаходяться. З граніту, з хрен знати чого. Оце що все, що тут що було ставило, це огроменний канал, блін, з огромними кількостями переглядів. Там дуже багато цікавої інформації, яку буде дуже цікаво подивитися вам в оригіналі, а не от-от-от.
В індійському місті Шраванабелагола, що у штаті Карнатака, знаходиться одноіменний храмовий комплекс. Дослідники датують його приблизно X століттям нашої ери. Назва перекладається як «чернець, що стоїть на вершині пагорба». Комплекс вражає своїми масштабами, але головною визначною пам'яткою, яка приводить туристів у захват, а істориків та археологів у заціпеніння, є колони храмів.
Не вражає масштабами.
Їх феномен полягає в тому, що вони виконані настільки ідеально і з точними деталями, що це здається абсолютно неможливим при тому рівні розвитку інструментів, які тоді могли мати будівельники.
Не ідеально. Можливо, це м'який камінь.
Технологію обробки колон можна порівняти хіба з роботою сучасних токарних верстатів, ось тільки її аналогів тисячолітньої давності офіційна наука поки що знайти не може. У перуанському місті Кенко розташовано кілька пагорбів, зібраних із каміння досить незвичайного вигляду, технологія створення яких достовірно невідома і зараз. Вся справа в тому, що ці кубки породи, незалежно від причому в різних більшість пагорбів мають камені з обробленими сторонами, причому в різних видах, від просто згладжених граней до ідеально відшліфованих схилів величезних монолітів. Надзвичайно цікаві каміння відбитками величезних пальців рук. Серед каміння Кенко є моноліт. Поруч розташовані кілька ніш, які відрізняються ретельно та акуратно окресленою геометричною формою.
Це Мачу-Пікчу.
Всі ці пам'ятники минулого, що дійшли пануваною до кінця не дослідників, при тому, що кожен з ніту і полігональної кладістю дивно в Єгипті років турбує дослідників інше типу досі не вдало камені виглядають як більше того, у цілісних є комплекс, їхня поява відноситься приблизно до
Божечки, ти знову ні про що. Добре. Боже, боже, боже. Так, курва, давай назад. Ох ти, що ми знайшли на місяці? А що ви знайшли на місяці?
Чи справді ми знаємо все про Всесвіт? Чи можуть деякі космічні об'єкти бути
А ви знаєте все про всесвіт?
не просто випадковими геологічними утвореннями, а залишками чогось значно більшого, свідченнями давніх цивілізацій або навіть маяками іншого розуму?
Ну, Марс це і що? І це Марс, і що?
Деякі з них здаються настільки геометрично правильними, що важко пояснити їх походження лише природними процесами. Тож, чи варто розглядати можливість штучного походження цих аномалій?
Що це вас наскільки геометрично правильно?
І якщо це так, то хто або що їх 89 року земле метрів, який на перший погляд здається простим кам'яним тінь, свідчить про незвичну упорядкованість. Адже природа рідко створює такі правильні лише наслідком ударів метеоритів. Через кілька годин версія пояснювала це несправністю обладнання, що викликає питання, чи може цей збіг бути випадковим, чи існує зв'язок між зйомкою моноліту та раптовою поломкою.
Різні теорії намагаються пояснити цей феномен.
Ну так існує чи ні?
Одні вважають, що моноліт є природним утворенням, адже нових колон об'єкта, астероїда, який стоїть вість штучного походження, або навіть виконувати роль американського заявив.
Ой-ой-ой. Ага, так.
На Фобосі є монопост. Також розглядають можливість відправлення зондів
На Фобосі. На супутнику Марса. Вони щось десь типа сфоткали. І тепер глобальне питання, та? Що ж це за штурпак там стерчить?
для детального вивчення моноліту. Ідеально прямокутним позаземного розуму або древсивну скелю спровокувало низку дискусій серед творення можуть бути залишками позаземної технології у довжину.
Та яка ідеально прямокутна, боже, про що ви мелите, люди? А може бути, блін, або дефект, або гра світла, або ще грім знати що.
Ця формація настільки незвична, що її іноді сприймають як результат не стільки природних процесів, скільки
Добре, люди, давайте таку. Я дуже сильно сумніваюся, що якийсь людський апарат зміг долетіти до Марса. Тим більше зміг там приземлитися і знімати все те, що він там знімає. І я про це ще зроблю окреме відео. Поясню, що я вам хочу сказати. Але зараз не про то. Зараз ми робимо огляд на цей прекрасний канал. А в мене заздрість вже так розігралася, що в мене вже нервів не хватає, блін, щоб цей канал дивитися далі. Я вже навіть не знаю, чи мені щось взагалі включати. Витягнуті черепи. Вельмишановне панство, я вам вже оказав. Буквально на Новий рік цього року я зустрів живу людину з отаким фактично черепом, як на цьому малюнку. Він був азіатської зовнішності. І все-таки мені хватило дурі не вчепитися до нього, розпитувати, хто він, що він і на що він заліз таким черепом. А то би мене загребли к їбіній матері в каталажку і зараз і посадили би, напевно. Але, щоб ви просто поняли, в азіатів немає оцієї фішки витягувати черепа, як в африканців чи чомусь подібне. А я в Європі зустрів живу людину з таким черепом. Ну, як би вам сказати, дефекти в людей стаються, як виявляється, навіть в наш час. І так, як його не посадили в лабораторію, блін, не порізали на куски і не почали з нього робити чашки Петрі, щоб збадати, чи часом він, блядь, не інопланетянин, то я підозрюю, що він не інопланетянин. А просто звичайний азіат, скоріше всього, кореєць або японець. Боже.
Ладно, все, в мене нема нервів більше тут. Навіть передивлятися, бляха. Все, хватить з мене. Що ж, дякую вам, вельмишановний підписник Войде, за рекомендацію цього прекрасного каналу. Я думаю, ви вже зрозуміли моє ставлення до цього каналу. Дякую за неповторні емоційні враження при перегляді цього каналу. Ну що ж, а на цьому в мене все. І хорошого вам всім дня.